Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасеп. Орасеп допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасеп загаси полум'я болю в горлі.
Сомат представляє.
Я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат п'ять в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Тепло шкодить волоссю? Наша формула використовує тепло, щоб вивільнити вчетверо більше провінутрієнтів. Перетвори сухе волосся на зволожене, а тепло на союзника для м'якого, сяйливого, здорового волосся. Нон-стоп зволоження під впливом тепла. Пантін.
Бронхипрет. Кашель минає, і ти повертаєшся до життя. Зменшує запалення у бронхах, розріджує слиз та заспокоює кашель. Бронхипрет. Заспокійлива сила проти кашлю.
Maybelline New York. Поставимо шах і мат недосконалому тону. Новий тональний крем-ліфтер, що має у складі дев'яносто відсотків інгредієнтів для догляду за шкірою і робить її наповненою та сяючою. Новий тональний крем-ліфтер Maybelline New York.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Пане Козловський, як вам цей контракт? Вигідніший?
Контракт є контракт. А от контракт Vodafone працює на мене.
В ньому гігабайтів більше, хвилин більше, можна сплачувати пізніше і ціна нижча при переносі номера до Vodafone. Контракт Vodafone – це справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
З поверненням.
Підтримувати колір без сивини може бути складно.
Але Garnier Color Sensation має рішення. До ста відсотків зафарбовування сивини.
Погляньте на результат. Кремова текстура надає блиску та м'якості. Технологія стійка до вимивання зберігає насиченість кольору до десяти тижнів.
Garnier Color Sensation – улюблена фарба для вісімдесяти п'яти відсотків опитаних українок.
Like a ghost no one sees. It's just you and me in our little world, but it's time to move apart. Yes, it's you and me in our Neverland, a place inside my heart.
Макдональдс. Курочка, що смакує по-особливому.
Як я, Іга Свьонтек, дбаю про свої зуби не так. Я обрала електричну зубну щітку Oral-B iO з круглою насадкою, яка адаптується до зубів, видаляючи до ста відсотків більше зубного нальоту. Oral-B iO до ста відсотків чистіші зуби. Зміни щітку сьогодні. Відчуй виняткову чистоту.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Після свят світ ніби стає на паузу. Але не для Оленки, яка йшла здавати подарунок, що не зайшов. І тут, бац, отримала подарунків ще на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Helsi і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Ще один привід приїхати в Метро. Оливкова олія бренду Коста Доро від ста дев'яноста дев'яти гривень за пляшку один літр. Лише з другого по восьме лютого.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Менше світла, більше зірок. Mm. Ого, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Деркос від Віши – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено, усуває до ста відсотків видимої лупи. Деркос від Віши – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Чому вони не сідають? Мабуть, вона перебуває у стресі, тому так відбувається. Можливо, він цілими днями сидить на роботі. Але чому саме я?
Геморой не робить винятків. Він вражає мільйони людей. Обирайте Проктоглівенол. Проктоглівенол лікує геморой і повертає відчуття комфорту. Проктоглівенол. Поверніть собі комфорт під час сидіння.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Твій день може скластись по-різному, але є дещо постійне. Щоденні прокладки Лібрес з адаптивною технологією QRV надійно утримують виділення та забезпечують свіжість і комфорт протягом дня. Лібрес – твої прокладки для різних ситуацій. Обирай свій варіант захисту.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю – Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Посуд лишився брудним після миття? Замініть тверді спресовані таблетки інноваційними капсулами Finish Ultimate Plus, які швидше розчиняються і втричі краще очищають посуд, залишаючи його дійсно чистим. Перемивати не потрібно. Найкращий результат миття з Finish Ultimate Plus.
Читаєш книжки? Купуй їх на Мегого Букс. Замовляй книжки з безкоштовною доставкою від п'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Отримуй передплату Мегопак максимально на місяць від Мегого за замовлення від дев'ятисот гривень. Мегого Букс. Читати добре.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
Ти прийняв антибіотик?
Як лікар прописав. Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків і проводьте час з родиною без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга.
Снікерс. Тамує голод.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Кохання – це дотик до дива. Це почуття, що відкриває цілий світ. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Факти тижня. двадцять років просто про складне. Дочекались ювілею.
Дочекаємось і цього.
Факти тижня далі буде.
Тільки тиждень з дев'ятого лютого спецрубрика «У ранку у великому місті» на ай сі ті ві два.
Кастинг в екстремально романтичний проєкт «Кохання на виживання». Вам від двадцяти до сорока років. Ви закохані, але маєте проблеми у стосунках.
Я плачу кожного дня.
Мрієте нарешті розібратись у своїх конфліктах.
Я хочу вже родину.
А у нас що з тобою зараз? Не родина?
А ще виграти сто тисяч гривень. Тоді заповнюйте анкету на сайті Нового каналу у розділі «Кастинги» і ставайте учасниками наступного сезону «Кохання на виживання».
I'm catching a feeling, I'm not dreaming. Yeah, I'm feeling so alive. Catching a feeling, I'm not dreaming. Yeah, I'm feeling so alive.
З шостого березня.
Питання, яке б всі хотіли тобі поставити, але поставлю його я.
Так. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій Леся вривається з новими питаннями.
Я сама в шоці. Я ж підпотіла, чи то що.
На чиє повернення українці чекали найбільше?
Почесна парта шоу. Є питання.
Нарешті я знову капітан.
Хто спробує обійти правила?
Ви що зараз? Підказку просите?
Та що додасть куражу?
Назвіть популярне українське прізвище.
Іван. А що? Іван, Іван.
Павлік, Павлік. Сама почала дивитися шоу, які я веду. Реально прикольні.
Є питання на Новому. Новий сезон з шостого березня. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на Новому каналі. Ще більше прем'єр на Новому.
Заступниця Гарріс? Деріл Бут.
Коли вилітаєш на суд.
Я ще не возив утікачів.
Я свідок, який співпрацює з урядом, а не утікач.
Навряд очікуєш, що суд
Містер Моретті розчарований, Вінстоне.
почнеться у небі.
Гоніть!
Небезпечний рейс. Прем'єра завтра о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Знову лупа. Уже спробували все. Шампунь Нізорал усуває причину лупи, забезпечуючи тривалу дію до трьох місяців. Нізорал – номер один бренд для лікування лупи в Європі.
Погані, дуже погані хлопці спробують стати хорошими.
Який козел захоче такий текст? Good man, good man, what you gonna do?
Вілл Сміт, Мартін Лоуренс.
Погані хлопці назавжди.
Е, а нічого, хлопці, що ви вже давно не хлопці.
Погані хлопці. Чотири частини. П'ятниця, субота з дев'ятнадцятої на новому каналі.